Пунктом третім передбачено, що готівкові кошти виявлені, ну, у когось там виникне питання, я можу там не буду тримати кошти на рахунках банку, буду тримати готівку, да, щоб не платити державному виконавцю. Є передбачено законом також, як вилучаються готівкові кошти. Готівкові кошти виявлені у боржника, ну тобто, звісно, що державний виконавець повинен ще їх виявити. Вилучаються та зараховуються на відповідні рахунки органів Державної виконавчої служби приватного виконавця не пізніше наступного робочого дня після вилучення, про що складається акт. Ну, зазвичай, коли державні виконавці або приватні виконавці з'являються до приміщення для того, щоб до приміщення боржника, для того, щоб провести опис майна, яке є в приміщенні, ну, я так розумію, під час цієї процедури можуть бути виявлені кошти у боржника. Я неодноразово приймав у таких заходах участь, я бачив, як воно все відбувається. Ну, що